Ранок такий похмурий, але ж сонце должно вийти, двадцять сім градусів на сьогодні. А мені треба було пройтися. Ну, вже пройшлася. Зайшла в аптеку. Ох, гроші віддала, вже можна гуляти свободно. От так. Піти подивитися, що там ще є. У магазинах понюхати ковбаси. О, о, українські ковбаси. Такий хороший магазин, там завжди все є у ньому. А так, ну йдемо далі. А тут, як завжди, розочки можна побачити. Красиві. І ці кричать голуби тут. Голуби, голуби тут. Ялиночки, ялиночки. Нема сьогодні діда. Гуляю я сама. А без діда не цікаво зовсім. Зовсім щось не цікаво. І небо хмурне якесь. Таке якесь. Якесь таке. Ні дощу, ні сонця. Йдемо далі. А годинник показує точний час. От хороший годинник. Так. Зараз стали клумбочки. Ну, все одно гарно. Все одно гарно. Чистенько посапано. Квіти ще цвітуть. Ну й добре. Сонце вже вийшло. Дощу так і не було. Ніби й пускався вчора. Але ж нічого так і не було. Сухо усього. Ну, сухо, то ти що ти зробиш? По вікні тарабанило, тарабанило щось. Ну, земля ось зовсім суха. Нема дощу в нас. От горе нам з цим дощем.
Дивись, які в нас ялинки.
Та я бачу, ялинки прямо із шишками.
Розмальовано.
Ну да.
Ларьочка мого покажи. Нельзя?
Чого?
Ну, покажи мого ларьочка, розрекламуй, що там, чи розкажи.
Та тут усього геть і лелеки, і риби даже плавають, а жабки.
А тут даже риби є. Тільки їх не видно. Нема.
Чого вони не прискакали ще?
Ні.
О, вже й ноги птиці познеслися.
Да, тільки одне яйце хтось украв, бо було три.
О, <laughs> хто з яйця райце вкрав. А що тут, закрито?
А, да, це, це ж начальство наше там сидить.
А чого воно там сидить?
<laughs> Кабінет їхній там.
А, а коли ж воно відкривається оце?
А на що тобі, щоб тут відкривалося? Що ти?
А я думала, це ларьок тут чи ні?
Ларьок одно. Ну.
Де?
Оно. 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 Бачиш, червоний, мій ларьок.
А, аж у кінці саду.
Да.
Ага.
Можеш показати? Я розрішаю.
А там хтось є?
Я тобі, я ж там є.
Да де ж ти, як ти тут?
Ну, пішли, я буду там.
Ну, пішли, щас ось його глянемо, що тут.
Давай.
Красота є така. Так. Понятно, зрозуміло. Ага, бесідочка, бесідочка. От така є. А як тут зробила, а я й не було, й не бачила. А, ох, тут такий заєць. О, і тьотя тут є.
Доброго дня.
Доброго дня, тьотю.
Ви завітали до дитячого парку в місті Шпола. Знаходитеся в нашому магазинчику маленькому Солодун.
Ух ти.
У нас є дуже добре морозиво. Таке ось, як стоїть на дворі.
Ага.
Велика порція у нас є морозиво.
О, да, хороша.
У нас є холодні напої, кава, гамбургери.
Ох, а з- заєць у вас гарний.
Ось о, таке є морозивко.
Ага. І стільки це воно коштує таке?
сто десять гривень.
<laughs> Це велика порція чи мало?
Да, ну дуже велика.
А малої нема?
А у нас морозиво є таке по сорок п'ять і по тридцять п'ять.
А, а це таке ексклюзивне, да?
Да, то воно там з добавками, за того таке дорого.
Ох ти, Боже.
Ти хоч включила?
І, і смачне?
Дуже смачне. Дуже смачне.
Хорошо, повіримо.
А ти любиш морозиво? Біле чи коричневе?
А хто його не любить?
А біле чи коричневе чи мішане?
І можна і мішане, і можна. Ну, колись, колись прийдемо на морозиво. Так. Так, так, сиропи. Так. Що це буде?
У нашому магазинчику «Солодун» продається ось таке дуже смачне морозиво.
Оце сто.
Вершково-шоколадне, коштує сорок п'ять гривень.
Це мені?
Да. Все.
Давай, давай, щас візьму. Ой, доїла я своє морозиво. Оце мене тут пригостили смачно. О, а холодне яке. Боже, таке смачне морозиво було. От таке хороше місце у нашому місті. <clears throat> Хорошо так поснідала. Дякую, що пригостили. А, колись іще зайду. <laughs> Да. Зайду ще тут прогуляюся. Так, буду закруглятися та йти далі. Нагулялася вже сьогодні. Піду. Так, багато не купляла, таке все сильно дороге, що не накупишся. Дід той гроші заробляє, їх немає. Де вони діваються, хіба то гроші? То ж не гроші. Робота остається зроблена, а гроші тю-тю. Куди ти добирайся? Мені вже діда того більше не буду ходити і тратити. Хай воно сказиться. Ото, що треба в аптеку було, сходила. Бідний дід. Од нього скоро місце тільки останеться. Він так важко працює. Жаль на нього дивитися. Ну що зробиш? Такий я купила собі два персика великих і два нектаріна. А дідові цілу ковбасу, отаку велику. Цикорію взяла. І отаку велику рибину скумбрію заморожену. Це таке, як мені треба. А тоді дивлюся, що воно таке, читаю. Я ще такого ніколи не бачила. От такого напій на десять літрів можна з вітамінами, абрикосовий. Одна літра його це наколотить буде десять літрів. І з вітамінами ж написано, да. Та думаю, спитаю, скільки воно коштує. Кажуть, двадцять гривнів. Та думаю, понесу додому. Та взяла та й понесла. А це, а це взяла, може, ото такого пирога спечу. Це полтавське масло.
Таке воно, таке воно якесь. Ну і так. Оце як коли хочеться якогось салату зробити. Думаю, хай буде. Бо не так часто її й знайдеш червону цю квасолю. Думаю, візьму, коли захочеться, і зроблю собі салат. А це великих не було. Отакий. Де воно тут? Парфумі... Парфумірований, чи який він там написано? Спрей. Дезодорант такий. Та взяла таке. Та і все. Це ж. І це якась фігня всього. Попробую розколотити. Якщо не колотила, то хочеться попробувати. От так то я його. От так то я й походила. І грошей нема, і покупок нема. Таких людських, <laughs> бо що ти за такі гроші купиш? Ото тільки багатство природи, да. Якраз вони вгадали, багатство природи. Точно, так ми вже й віримо їх. І цілий день над нами літають якісь безпілотники. Що це воно за горе таке? Чи їх бояться, чи що їм робить? Ніхто не знає. Так. І, звісно, як же ж без оцього? Ну як же ж без цього можна бути? Без блиску й об'єму. Невозможно жити. Ні-ні-ні. Тому я й не живу так. <laughs> Таке ж побачила і взяла ж таки. Бо надо, надо, хай та буде. Да? Ну, нехай буде. Блиск і об'єм, та красота. Оце ось о красота лежить, да. А це несла в сумці, несла, та й принесла. Всім смачного. М, Дощу так і не було. Ото побризкало, вже темно було, у вікно постукало, побризкало. Вийшла рано, шукаю, де дощ, де він, де він, де він, а його немає. Сухо, сухо, сухо. Ну, може, ще буде колись. Скоро води ніде не стане. Як такі дощі в нас будуть, то будемо ми тут сидіти, як у пустині. Так, ну ладно, хорош. Піду я далі, бо ще й не снідала. Усім гарного дня.